Ми зібралися у школі, в нашому гарному доброму колі, в нашій радісній родині, бо велике свято нині.
Гарна тиха ніч, зорі, як мільйони свіч, що світять вниз на рідний край, де ходить святий Миколай.
Святий Миколай з небес на землю йде, то кожен дім і школа, мов ворог дір гуде.
Нічка таємниця, ніченька казкова, приходить щороку та загадково. Нічко ча бувай, приходить щороку зора загадково.
Святого Миколая. Дуже-дуже добре знаю, він на свято в чобіток для слухняних діточок. Має у своїй торбиці найприємніші гостинці.
Ти, Миколай, прийди до нас з рай, принеси дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.
Стеле поле, стелі край, де до дідок Миколай.
У березенці торбинці він несе усім гостинці. Мені снігурі на снігу під липою, дав кожусі Миколай, а сніжок порипає. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку, нашій бабі снігові пов'язав хустинку.
Миколайко від хати до хати гостинцями хоче всіх обдарувати. Славні янголятка йому допомагають, двері та віконця справно відчиняють.
Святий Отче Миколай, подаруй хату не минай, подаруй потіху мені торбину сміху, здоров'я до родини і красну долю до країни.
Наша терпіння так чекає Миколая. Що станеться, чому є та нас, ніхто ніколи наперед не знає, з чим
І в який?
і який прийде час. Від Святого Миколая я чекаю подарунка. Не стою сидіть очі, знати, знати хоче.
Не. Бо, бо який?
Знаю тебе добре знаю, щедрий святий Миколаю, жде тебе зимова пора, жде з нетерпінням уся дітвора.
Це ви мене сьогодні кликали до вас на свято? А я не просто так до вас сьогодні прийшов. Ви були чемними? Всі були чемними? Добре. Сьогодні я до вас завітав з подарунками.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо Сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього Білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай.
Роси холоднечі літу край, щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На дерева білий іній земнокрай, щоб зігрітись, танцювати починай. Стрип направо, стрип наліво, танцювальна і грайливе, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш, танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг, білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі, розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочаться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують птахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки жмеш, роби із нами так, хто у ніжки жмеш, роби із нами так. Крім писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами, танцюй так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Коти сніжні катуляки, ліпе бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай, сніг ще ліпи усмішки і жбуляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, в розриванці, граю снігові танці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй, клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, У танці зігріванці, у танці зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, піди ми влупимо танці, у долоньки поплесканці, снігова вовка гулянці, хай розширюється коло, і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, Квітка, Леся, дядько Сава і Книжка Мирослава, і пошта старенький дідо Миколай.